Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! До вас звертається протоєрей Ігор Мальований, настоятель громади Української православної церкви Київського патріархату. Кожна людина, яка живе в земному житті, хоче бути щасливою, але ми повинні пам'ятати, що щастя земного життя, воно короткочасне. Приходить час, і ми все залишаємо, і нічого з собою не заберемо з цього земного життя, тільки добрі справи і любов до Господа Бога нам буде відплатою за це земне життя. Кожна людина, яка живе в земному житті, повинна залишити добрий слід на землі. Наше земне життя можна порівняти із бурхливим морем, так як і на морі бувають бурі, так і само у нашому житті. І щоби перепливти від одного берега до другого берега, від цього земного життя до вічного життя, нам треба ступати на корабель, а кораблем у нашому земному житті є саме храм Божий. У храмі Божому ми можемо попричащатися тіла і крові, повисповідатися у своїх гріхах, адже Господь нам сказав, хто не буде їсти тіла і крові, той не війде у Царство Небесне. На цьому місці ми почали будівництво Української православної церкви Київського патріархату між вулицями Донбасовською і Фестивальною по провулку Цегельному. Цей храм стане нашим дороговказом у нашому житті. Люди добре знають народне прислів'я, які мешкають тут, без Бога ні до порога, і хочуть біля своїх вулиць мати храм Божий. Тому звертаюся до вас, дорогі мешканці міста Василькова, допоможіть, хто чим може, хто скільки може. Звертаюся до вас, підприємці, допоможіть будівельними справами. І разом спільними зусиллями ми збудуємо храм Божий, це є промисел Божий на землі. Нехай же всемилостивий Господь почує нашу молитву, яку ми підносимо сьогодні до Господа, і благаємо, щоб Господь укріпляв нас всіх у вірі. І ми, українці, будемо молитися рідною українською мовою, адже Господь нам каже у Святому Письмі, краще сказати одне слово рідною мовою, ніж 100 чужою. Звертайтеся по адресу Цегельна, провулок Цегельний, 6, до голови релігійної громади Галини Андріївної, або посилайте гроші на рахунок, який бачите на екрані. Нехай же всемилостивий Господь укріпляє нас всіх у вірі, а віра наша веде нас до виконання заповідей Божих, а ми будемо пам'ятати слова Господні, і на наших скрижалях серця будуть написані слова: дбаймо перш за все про Царство Небесне, а все інше додасться нам. Щиро дякую тим людям, які вже жертвували на храм Божий. Нехай же Господь віддасть вам сторицею і благословить ваші задуми нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!